2 останні роки з низки об'єктивних причин і в першу чергу російського військового вторгнення у нашу державу у Дніпрі не проводився всеукраїнський турнір дзюдо «Патріот», присвячений Дню захисників та захисниць України. Наразі спільними зусиллями Федерації з цього олімпійського виду спорту і японського бойового мистецтва та Департаменту гуманітарної політики міської ради змагання поновилися і стали четвертими в історії з моменту їхнього заснування і проведення. Цьогоріч вони співпали у часі з Всесвітнім днем дзюдо і відбулися відразу на 3 татамі вишуканої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» обласного центру.
Благодаря ЗСУ нам є можливість, тому проводимо. Останавливатися не будемо, тому що діти – наше майбутнє. Це хлопці, дівчатка 16-17 років, якраз будущі армійці і захисники нашої країни.
Ми підтримали цей турнір разом з Департаментом гуманітарної політики та Федерацією дзюдо та спортивною школою номер 6. Проводимо всеукраїнський такий турнір. Сьогодні з'їхалось більше 150 спортсменів. Вони готуються на змагання вищого рівня. Тому дякую всім за підтримку та організацію.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття турніру його учасників, юнаків 2008-2009 років народження, які, окрім господарів татамі атлетів Дніпропетровської області, представляли також Запорізьку, Харківську, Полтавську, Кіровоградську, Черкаську та місто Київ, а також суддів, привітав та побажав успіхів виконувач обов'язків директора департаменту молоді і спорту облдержадміністрації Андрій Панченко.
Нас завжди тішить, коли приїжджають до нас гості зі всієї України. Це свідчить про високий статус спортивного життя у нашій області. От. І дзюдо є одним з провідних видів спорту у Дніпропетровській області. Багато наших спортсменів є членами збірних команд України. На національних та міжнародних змаганнях здобувають різноманітні медалі. От, тому ми цим дуже пишаємось і сподіваємось, що наші спортсмени на майбутніх Олімпійських іграх і на інших міжнародних змаганнях покажуть досить високі результати. І цей турнір є однією зі сходинок до спортивного успіху наших спортсменів.
Далі під куполом Палацу спорту пролунав державний гімн України з рівнянням на національний прапор, після чого зі словами привітань до зібрання звернулися організатори і почесні гості змагань, які в унісон говорили про важливість відновлення турніру, адже він серед інших ознака того, що життя продовжується і попри все Україна переможе у цій клятій війні і стане європейською державою.
Такі турніри, які проводяться, це дуже добре, тому що вони показують, що у нас є нове підростаюче покоління, яке слідкує за своїм здоров'ям, яке готує себе до майбутнього, до того, що вони прийдуть нам на зміну у розбудові українського суспільства і становлення нашої України як дійсно європейської держави.
Президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк вручив посвідчення майстра спорту України Михайлу Рожинову, яке отримав його тренер Анатолій Пирог. Після чого сертифікатів про виконання майстерського ступеня перший дан були удостоєні заслужений тренер України Ян Саркісянц, а також Андрій Сліпко, Олег Фесенко, Нікіта Задорожній і Владислав Москвич. Переможців і призерів звітного турніру з'ясовували у 9 вагових категоріях. У 4 з них золоті медалі вибороли господарі татамі дніпровці Андрій Паученко, Кирило Ворон, Ілля Фартушняк та Сергій Жадан. Загалом наші юнаки завоювали 18 нагород, де окрім відзнак найвищого гатунку, у них по 7 срібних і бронзових. Чемпіонами змагань до Києва повернулися Аркадій Білоус, Богдан Гринько і Володимир Найдюк. На найвищу сходинку п'єдесталу пошани зійшли також Кирило Осиченко з міста Світловодська Кіровоградської області і Єгор Андрейченко з Харкова.